У Національному музеї історії України з'явився справжній скарб – понад сім тисяч унікальних археологічних артефактів. Це найбільше поповнення музейного фонду за всі роки незалежності. Історія їх появи – майже детектив. Працівники Д Б Р під час розслідування вийшли на масштабну приватну колекцію колишнього народного депутата, який на початку двохтисячних очолював Раду міністрів Криму. У його володінні опинилися унікальні культурні цінності, що мали зберігатися у державних фондах. Під час слідства екс-нардеп визнав провину і погодився передати державі всю колекцію, включно з експонатами, які навіть не були знайдені під час обшуків. Серед вилучених артефактів справжні свідки тисячоліть кримської історії, унікальний гунський меч із золотим оздобленням, золота візантійська ікона одинадцятого-дванадцятого століття, прикраси, шоломи та інші предмети, які мають історичну та культурну цінність. Частина цих знахідок уже виставлена у залах музею, адже раніше була передана туди на відповідальне зберігання. Ось так у фонд держави повернувся величезний пласт української історії. Такі скарби не повинні належати одній особі, їх мають бачити усі українці.